Володимир Зеленський знайшов нарешті у своїх шухлядах ручку і підписав два важливих закони про держбюджет на наступний рік та про історичне підвищення податків. Але про кожний з них розповім по порядку. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Президент Зеленський 28 листопада підписав закон про державний бюджет на 2025 рік. У головному кошторисі країни на наступний рік пріоритетним залишається фінансування сил безпеки і оборони. На це закладено понад 2 трильйони гривень. Ще понад 420 мільярдів направлять на соціальний захист. На охорону здоров'я передбачено 217 мільярдів гривень, а на освіту – 199 мільярдів. Загалом видатки наступного року заплановані на рівні більше 3,5 трильйонів гривень, доходи – більше 2 трильйонів. Та деякі експерти називають цей бюджет популістським, пишуть наші колеги з сайту Finance.ua. А і справді, наступного року планують витратити близько 10 мільярдів гривень на виплати тисячі Зеленського.
Сколько?
Хочу наголосити, що на кешбек та Вовину тисячу частину грошей, а це майже 4 мільярди гривень, Кабмін вирішив забрати з програми підтримки бізнесу та розмінування. Про це писав нардеп Железняк. До слова, і петиція до президента із закликом відмовитися від ідеї роздачі тисячі гривень набрала необхідну кількість голосів. Цікаво, що буде далі? Зеленський все-таки скасує свою ініціативу. А як ви думаєте, і чи збираєтеся ви ці кошти брати? Діліться думками у коментарях. Ще неоднозначна позиція – доплати вчителям. Наступного року кожному вчителю обіцяють доплачувати по 1000 гривень щомісяця, а від вересня аж по 2000. І на це піде майже 12 мільярдів гривень. Це, звісно, дуже добре. Вчителі на це заслуговують. Але чому уряд збирається виділяти це як подачку, а не офіційну індексацію і збільшення зарплати? Як зазначають наші колеги з сайту Finance.ua, держава через такі популістські кроки намагається віднайти внутрішні резерви для вирівнювання балансу. Так, наприклад, не будуть підвищувати зарплату прокурорам та іншим держслужбовцям. Також буде обмежено розмір максимальної пенсії для тієї категорії пенсіонерів, які через суди добиваються собі пенсій у сотні тисяч гривень. Згідно з держбюджетом на наступний рік, найбільша пенсія не має перевищувати 10 прожиткових мінімумів, тобто 23 тисяч 610 гривень на місяць.
Наступного року сильно постраждають і пенсіонери-переселенці. Депутати вирішили, що якщо такий пенсіонер не користується своїм пенсійним рахунком понад рік, то кошти з нього вилучаються до пенсійного фонду. У такий спосіб держава планує отримати більше 11 мільярдів гривень. Однак це рішення дуже контраверсійне з погляду чинного законодавства. Окрім того, не зміниться розмір більшості соціальних виплат, які прив'язані до прожиткового мінімуму. Розмір мінімальної зарплати, а це 8 тисяч гривень, також не підвищуватимуть, хоча інфляцію ніхто не скасовував, а в тому ж держбюджеті її розмір заплановано на рівні 9,5%. Проте державний бюджет має значний дефіцит. Заплановані витрати перевищують планові доходи на понад 1,5 трильйона гривень. Адже якщо дохідна частина бюджету планується у розмірі 2 трильйони 45 мільярдів 200 мільйонів, то витратна становить аж 3 трильйони 607 мільярдів 800 мільйонів. Так чи інакше, внутрішніх резервів для поповнення дефіциту у 1 трильйон 500 мільярдів гривень не вистачить. Хоча держава і обходить питання про покриття колосального дефіциту державного бюджету на наступний рік делікатним мовчанням. Вихід один – запозичення та міжнародна допомога. Ось за розрахунками уряду, зовнішні запозичення наступного року мають становити 1 трильйон 568 мільярдів 400 мільйонів гривень, внутрішні – 579 мільярдів 200 мільйонів. Частина цих коштів піде на забезпечення внутрішніх потреб України, а частина на покриття тих боргів, які вже існують. Так, наступного року Україна має погасити частину свого державного боргу на суму 691 мільярд 400 мільйонів, а на його обслуговування витратити ще 480 мільярдів 800 мільйонів. А іще понад 3 мільярди гривень планують отримати від приватизації. Однак ця цифра – це крапля в морі у порівнянні з дефіцитом бюджету. Також варто зазначити, що в ухваленому Верховною Радою законі про держбюджет на наступний рік у дохідну частину закладено і 141 мільярд гривень, які мають туди надійти від підвищення податків. І тут ми плавно переходимо до податкового закону. І його президент Зеленський нарешті підписав аж через 44 дні після ухвалення парламентом. Нагадую з нього основне. Військовий збір підвищиться з 1,5 до 5% для всіх українців, крім військових. ФОПи першої, другої та четвертої груп повинні будуть платити 10% військового збору від мінімальної зарплати, а ФОПи третьої групи – 1% від доходу для всіх ФОПів та юросіб третьої групи єдиного податку.
Окрім того, збільшується ставка податку на прибуток для банків до 50%, а подання звітності ПДФО буде щомісячним. Встановлюється і 25% податку на прибуток для фінкомпаній. Завдяки новим податкам державний бюджет сподівається отримати додатково майже 108 мільярдів гривень. Та коли ж підвищать податки? Закон вступить у силу 1 грудня. Але згідно з чинним текстом документа, норми про податки ФОПам набирають чинності 1 жовтня 2024 року, тобто заднім числом. Водночас податковий комітет Верховної Ради рекомендував ухвалити зміни до закону, щоб виправити цю колізію, тобто перенести початок дії норми з 1 жовтня цього року на 1 січня 2025 року. Такі зміни мають бути ухвалені на найближчому пленарному тижні. Однак, поки цього не станеться, є ризик, що ФОПи-спрощенці першої та другої груп будуть змушені платити нові податки і за жовтень, і за листопад, і за грудень, а ФОПи третьої групи за четвертий квартал 2024 року. Заробітні плати за листопад будуть оподатковуватися ще за поточними податками, а нові вже у грудневих платежах. Що ж ви думаєте щодо історичного підняття податків в Україні? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.